Саш, це прийом лікаря-акушера-гінеколога. Дивись. Вагітність і пологи.
Пологи.
Так?
Полозюк, лікар Чорін Тамара Олександрівна.
Лікар, акушер-гінеколог Полозюк Тамара Олександрівна.
Полозюк.
Що таке війна? Дивись, я тобі покажу, що таке війна. От проходь сюди, будь ласочка. Візьми. Що це?
Беременные горы. Карты.
Карти вагітних.
Обмінні.
Дивіться. Ви бачите, які залишилися карти підписані з фаміліями. Як це жахливо взагалі. Подяка.
Грамота.
Подяка. А до речі, вона жива? Тамара Олександрівна, треба запитати.
Знаю. Запитаємо.
А відкрий шкаф з ліками.
Щеточки для цервикальной вам надо, пацаны?
Як це охайно.
Да.
Та тут вон багато і щіточки для цервікального, і, і тонометр,
Тонометр.
Да там тонометров на втором, на третьем этаже вообще немерено.
і все.
Тут просто провести ревизию и отправить это людям, тем, которым надо.
Дивіться, все це наслідок рашистської війни.
Сереж, карточки, карти вагітних ще.
Карти вагітних всіх. Це жахливо. Це жахливо. І навіть і нікому не потрібно.
Да. От і маркер, який ми будемо писати на нашому прапорі.
Заберемо на згадку. Шановна спільнота, якщо хтось знає Полозюк Тамару Олександрівну, лікаря-гінеколога з міста Сєверська, то, мабуть, ми візьмемо ці дві подяки і грамоти і збережемо їх для нашої спільноти і для нас, да?
Да, обов'язково, може, ми і знайдемо.
Може, ми її знайдемо.